Війна залишає свій відбиток скрізь. Безпритульні тварини – одна з найбільш вразливих її жертв. Вони потребують людської допомоги, як ніколи раніше. Кожна миска їжі, кожна ковдра, кожна ласкава рука можуть стати рятівним колом для цих беззахисних істот. З перших днів війни ми годуємо, лікуємо, стерилізуємо, намагаємося прилаштувати. Цим будемо і далі займатися. Частина котиків та собак вже мають теплий будинок, вигул, будки, а деякі ще чекають. Наближається зима, і ми б хотіли покращити умови проживання ще декільком тваринам. З такою підтримкою, яку ми від вас отримали, ми обов'язково придбаємо корм для молодих тварин, лікувальний та профілактичний для хворих та старих тварин, протипаразитарні препарати. Ми зможемо зробити обстеження тих, хто потребує. Продовжимо стерилізацію, вакцинацію, зможемо покращити умови проживання безпритульних тварин.
Останнім часом до нас потрапляють хворі старенькі тварини, яким некомфортно разом із молодими активними котами. І у нас з'явилась мрія. Ми почали замислюватися про придбання невеличкого, теплого мобільного будиночка, де старенькі могли б отримати необхідну підтримку в свої, на жаль, останні роки життя. Ми дуже вдячні усім людям, які допомагають. Разом ми зможемо подарувати цим тваринам те, що вони заслужили – любов і безпеку.